Європа заговорила про зупинку війни. Польське радіо для України, Анна Львова і найголовніші новини. Вітаю! Замороження воєнних дій в Україні не така вже й далека перспектива. Про це заявив серед іншого прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час прес-конференції, яка відбулася на півночі Польщі. Він нещодавно провів тривалу розмову з президентом України Володимиром Зеленським. За його словами, є сигнали і політичні, і також і інтуїтивні, що конфлікт можуть спробувати, тут цитата, поставити на паузу. Не завершити, а саме заморозити його. І це вперше за довгий час прозвучало із вуст саме європейського лідера публічно. Прем'єр-міністр Польщі він уточнив, що він не говорить про перемогу або про тривалий мир. Втім, вважає, що спроба зупинити гарячу фазу війни вже реальна і у близькому майбутньому має відбутися. Він нагадав, що сьогодні спливає термін ультиматуму, який Сполучені Штати Америки висунули Російській Федерації. У цьому контексті Зеленський, за словами Туска, поводиться як дуже обережний, але все ж таки оптиміст. Водночас Україна хоче бачити Польщу та інші європейські країни не осторонь серед учасників майбутніх домовленостей і про перемир'я, і про мир. Туск також підкреслив, що для Польщі стабільність в Україні – це не лише політика, але й питання безпеки. Це питання економіки, бо там, де війна, інвестори не приходять, а де мир, <laughs> з'являється розвиток, і знаємо ми, що черга цих інвесторів також уже навіть вона є. Нагадаємо, що Зеленський і Туск також обговорили спільне оборонне виробництво, підтримку українців і також майбутнє членство України у Європейському Союзі. Чи дійсно війна наближається до якоїсь паузи? Поки що більше запитань, ніж відповідей. Що про це думаєте ви? Напишіть у коментарях. Він керує країною понад 30 років і раптом заявляє, що більше він не піде в президенти. Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, в інтерв'ю «Тайм» несподівано сказав: «Ні, я зараз вже не планую». Але тут же натякнув, що може передумати, якщо приклад Дональда Трампа його надихне. Лукашенко запевняє, що його син Микола не наступник, а майбутній президент, мовляв, може вести іншу політику, але без, так би мовити, революційної ломки. Нагадаємо, що у березні 25-го року Лукашенко розпочав свій сьомий вже термін і офіційно набрав понад 86% голосів нібито. Конкуренти менше трьох, мільйони білорусів за кордоном голосувати не змогли, але змогли протестувати. Тож, чи справді це початок кінця епохи Олександра Лукашенка, чи лише нова гра вже досвідченого політика? Що про це думаєте ви? Напишіть у коментарях.
У Німеччині тривожна статистика. Лише за перші 3 місяці цього року 536 безпілотників були зафіксовані над важливими об'єктами саме цієї країни. Про це пише газета «Білд», посилаючись на закритий звіт Федерального відомства кримінальної поліції. Документ має назву «Дрон як засіб злочину». Це перший детальний аналіз загрози, яку становлять невідомі літальні апарати. Загалом 270 інцидентів лише із січня по березень. У понад 50 випадках у повітрі одночасно перебували декілька дронів. Особливо активними були понеділки, вівторки та середи. Навіть така інформація з'явилася у статистиках. Переважно дрони з'являються у вечірній та нічний час. Отож, ціллю часто стають саме військові об'єкти. 117 зафіксованих інцидентів саме у цій сфері, 10 лише на військово-морській базі, де базується оперативна флотилія 2 та фрегати ВМС Німеччини. Дрони помічали також над базою Сполучених Штатів Америки «Рамштайн» і біля школи військово-морських операцій, а також біля стратегічних об'єктів енергетики, зокрема. Також безпілотники бачили над аеропортами, оборонними підприємствами, урядовими будівлями та залізничними станціями. А щодо розслідувань, поки що мало результатів, 123 кримінальні провадження і лише 10 підозрюваних аж у 8 справах. У звіті прямо зазначається, що контроль з боку іноземної держави не доведений, але й не виключають цього. І ще одна загроза – це безпілотники, які не виявляються. Ймовірно, це якісь саморобні або модифіковані дрони, які навмисно уникають детекторів. Частина із них діє цілеспрямовано і приховано. І от на початку липня стало відомо, що німецькі служби почали нарешті отримувати якісь засоби протидії дронам. У травні також повідомляли, що невідомі дрони нібито кружляли над поліцейським патрульним судном у Північному морі. І от під час його спостереження за російським вантажним судном. Отож ситуація, вона контрольована, але небезпечна. Як ви думаєте, якою є причина саме отаких от польотів дронів над територією європейської країни?